Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу. І якщо ви вперше завітали до нас, тож запрошуємо підписатися і приєднатися до нашої гуцульської родини і готувати разом з нами гуцульські, українські і не тільки страви. І сьогодні ми вам показуємо, як е, ми закопували огірки, і сьогодні ми відкопали. Це другий святий вечір, сімнадцятого січня. І ми відкопали е, огірки, чудесні огірки, такі хрумкі, такі класні, от, дивіться, тверді, такі, що варта. Я посилання дам, як, як ми закопували е, восени огірки. Так що, як вам цікаво, давайте е, до нас приєднуйтесь і дивіться з насолодою. Так, Марчику, розкажи, Марчику.
Так. І дивіться з насолодою.
Так, розкажи, які огірочки ти пробував?
Я пробував супер смачні. Значить, е, можете закопати і свої мариновані.
Правильно, можете закопувати і смакувати. Це дуже добре. Ось ось такі у такому ми закручу, ну, закопували. Тут є багато, ціле, ціле відерко. Так що можна закопувати і сміло, і смакувати такими огірочками. Ось сьогодні дідо з Марчиком відкопує огірки, які ми закривали і закопували в землю. От. Такий вітер у нас, така погода нефайна нині. Такі тут, о, дивіться, такі всі, все таке.
Я щось не можу відкопати. Діду, я маю якісь присад.
Дідо відкопує, дідо відкопує, Марчику. Оде Маркіянчик, помахай, Марчику. І дідо наш відкопує.
Діду, тут якісь е, з'явились е, земльові кучі.
Така погода, такий вітер, така нефайна погода така на.
Шла, шла світа.
Щось віє, каже Марчик.
Діду, я щось, я щось чую до лопати, що ми щось знайшли тверде.
Щось вже тверде знайшли, та то віддав сюди, діду, ближче.
Куди?
Оту,
Ну де, щось воно?
отут, отут, а де оде жовта глина? Докопуємося вже до, до огірків.
О, добули ми. Добули ми огірки. Зараз будемо відкривати. Чоловік роз'їзує. А з пакетом візьмемо до хати. О. Дивись, борвеся. Не клади там на глину. Давай. Ось ми тут уже принесли до хати. Зараз ми його розв'яжемо. Виберемо ці огірки. І подивимося, які вони. Ще глини одик.
Вау!
Видиш, Марчику, зараз баба повтирає.
Ага.
Вона тут то
Вау, як круто!
круто.
Ага. Я вже бачу огірки.
<laughs> Ну,
Вони мариновані?
а вони квашені, баба у, у землю їх закручувала. Так, а ну тепер зараз відкрити.
Вони мариновані?
Квашені. А ну чекай, зараз дідо нам поможе це все відкрити, бо ми все віддав не відкриємо.
Може, я вам поможу?
А ти годен, дідо нам поможе.
Ага.
А ну, дідо, відкрий нам, бо ми це не відкриємо.
Е, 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 у, е, і, у, а, а. Оця вже така медика.
Отут во одика, во. Одико. Отут во.
Оця така медика.
О,
О, вже трохи спускає.
вже в повітрі виходить. Так. Зараз ми.
Витримаю їх замаринованими.
Ну, квашеними будемо зараз тут.
А такі прикольні вертаються.
О!
Клас!
А ну, давай там, діду, нам тарілку.
Я сість.
Єсі.
Ми все повтираємо, аби не було.
Вау! Як класно!
Так, ану ми вибираємо. Ану, о. Віта, то дійсно тверді. Огірки такі, нічого собі.
А, а були хрустящі.
Мачку, дати тобі спробувати? Ану, але то ба...
Я їх пробував.
Коли ти пробував?
У Львові.
Дивіться, які то, то, ану.
У, у Львові я пробував.
Ану, я зараз про...
Спробуйте.
Отако вріжу. Дивіться, які.
Всередині він такий.
Так що підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові, до зустрічі! М-м-м. Ви знаєте, дуже класні.
Я зараз теж попробую. Повірю бабусі.
Повіриш, бабусі, ану?
Ага.
Ану, пробуй.
Ммм, як я в фермі.